Підсумовуємо інформаційну п'ятницю в ефірі Першого західного. Вітаю. 9 ракет сьогодні збили сили ППО над Львівщиною. На жаль, є і влучання. Знову під ударом об'єкт енергетичної інфраструктури, повідомив очільник області Максим Козицький. На місці виникла пожежа. Відтак на Львівщині можливі перебої з електропостачанням. Постраждали і два цивільних об'єкти. Більше розкаже Єлизавета Парубцова.
Богдану та Ірині пощастило бути на роботі, коли на їхнє подвір'я у селі Кізлів, що на Золочівщині, впала російська ракета.
Ми у Львові були.
Снаряд зніс огорожу та на диво не пошкодив будинок, лише обсипав помешкання брудом та вибив маленьке віконце на горищі.
Боже, я не знаю, коли вже це закінчиться, дякувати Богу, що це не хата і не люди живі.
Відновите ви ж коли почнете?
Відновимо. <laughs> Коли буде натхнення.
На щастя, ракета не розірвалась. На місці від ранку працювали рятувальники. Ракету з місця падіння забрали. Мешканців сусідніх будинків попросили тимчасово залишити свої оселі, поки вибухотехніки знешкоджували снаряд. Впорались за 2 години. На зміну приїхали енергетики. Вже за годину вдалося повернути світло в оселі місцевих. Тим часом патрульні відновили рух на трасі Київ-Чоп. Через падіння ракети водіям доводилось об'їжджати ділянку прилеглими населеними пунктами. Влучання нині зафіксували поблизу ще одного цивільного об'єкта на Львівщині.
Також є падіння збитої ракети в Львівському районі, пошкоджено вікна в одному з санаторіїв. На щастя, постраждалих у Львівській області немає.
Загалом ж у нашій області ще двічі за день лунали сигнали повітряної тривоги, влучань більше не фіксували. Єлизавета Парубцова, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
14-ту масовану ракетну атаку по енергосистемі пережила Україна цієї доби. За даними Генштабу, ракети росіяни випускали зі стратегічних бомбардувальників та кораблів. Всього в бік України летіла 71 крилата, 61 українським силам ППО вдалося збити. Приземлили захисники неба і 5 дронів камікадзе. Влучання в об'єкти теплової та енергетичної інфраструктури зафіксовані в 6 областях. Більше деталей у нашому огляді. Ось так одну з російських ракет влучним пострілом із ПЗРК збили воїни мобільної вогневої групи на півдні країни.
За даними президента Володимира Зеленського, цілі росіян, як і в попередні рази, об'єкти критичної інфраструктури.
Їхні мішені були цивільні, цивільна інфраструктура, на жаль, були влучання, на жаль, жертви, мої співчуття рідним.
У багатьох регіонах через сьогоднішню російську атаку запроваджені аварійні вимкнення електроенергії. Найскладніша ситуація у Запорізькій, Харківській та Хмельницькій областях. Анонсований раніше графік «День зі світлом» через ракетні удари РФ скасували. Крім того, декілька російських ракет, за даними глави Української держави, пролетіли повітряним простором Молдови та Румунії.
Черговий доказ того, що терор не знає і ніколи не знатиме жодних меж. Черговий доказ того, що захист України – це захист всієї Європи і світу. Сьогоднішні ракети – це виклик НАТО, колективній безпеці, це терор, який можна і треба зупинити.
Якщо вдень ворожі ракети били по енергетичній інфраструктурі у всій країні, то вночі ворожа артилерія обстрілювала прифронтові райони. У Херсоні внаслідок артилерійських ударів постраждав залізничний вокзал. На щастя, обійшлося без жертв.
Ракета прилетела в конце перрона и в начале второго 6 ракет.
Численних артилерійських атак вночі зазнала і Донеччина. У Бахмуті поранено троє людей, пошкоджено три будинки. У Предтечному Константинівської громади один поранений, ще двоє поранених і зруйнований будинок у Новогродівці. У прифронтовому Бахмуті, який щодня під обстрілами, досі залишаються люди.
Ночь была ужасная. Ночь была ужасная, потому что были именно прилетов много. И это все ужасно. Потому что дом всю ночь подпрыгивал.
А це фрагмент роботи протитанкістів Одеської бригади морської піхоти по ворожих позиціях. За допомогою гармати «Рапіра» військові роблять окупантам бабах. Під таким пильним поглядом стріляти невлучно, просто неможливо. Чотири долі, чотири герої, чотири людини з великої літери віддали своє життя за Україну. Сьогодні Львів попрощався із військовослужбовцями Андрієм Копичиним, Андрієм Филипчуком, Денисом Яковлєвим та Сергієм Золотарьовим.
Чин похорону чотирьох полеглих захисників звично відбувся у гарнізонному храмі. Андрій Филипчук був природженим археологом та талановитим істориком. Він написав понад 150 праць і скільки ще міг зробити для науки, якби не потрапив під ворожий артобстріл на Луганщині. Йому було лише 33.
Він сказав так от, якби я не пішов, я би не міг жити. Він ще й був чудовий сім'янин. Він любив свою дружину, в нього син Артурчик.
Любив їх дуже.
Дуже любив свою родину і Сергій Золотарьов. Мав трьох синочків, які, на жаль, уже ніколи не зможуть обійняти тата. Сергій боронив Україну на східному та південному напрямках у складі 24-ї бригади імені короля Данила.
Це дуже велика втрата як для сім'ї, я вважаю, так і для України, тому що він справжній герой. Залишив дружину, троїх дітей, три сини неповнолітніх і пішов захищати Україну.
На захисті України стояв і львів'янин Андрій Копичин. Він служив у лавах 103-ї окремої бригади сил територіальної оборони. Його життя обірвалося у 55 років. У засвіти 1 лютого відійшов уродженець Донеччини Денис Яковлєв. Військовослужбовець протистояв московитам ще з 2014-го. Брав участь у боях за Дебальцево та Станицю Луганську. У Дениса залишились син та донечка.
Іде війна, і нема на то ради. Мусимо битись і несемо при цьому втрати. Дуже шкода, що такі люди йдуть.
Це велика біль для кожного з нас і в те, що ми втрачаємо найкращих наших дітей України. І кожного разу, коли йде поховання, ми сподіваємося, що це останнє поховання.
Прощання з героями відбувалося під звуки сирен. Поки ховаємо одних, росіяни уже цілять в інших. Ніна Сукач, Вікторія Кордубан, Олег Гасюк. Програма «Очі».
Вже декілька сотень заявок до гвардії наступу подали на Львівщині. Створення штурмових бригад минулого тижня анонсувало Міністерство внутрішніх справ. Ці формування планують залучати до звільнення окупованих територій. Всього бригад буде 8, 6 у складі Національної гвардії, одна підпорядкована Нацполіції та одна Державній прикордонній службі. Наші журналісти дізналися, до якого саме підрозділу найбільше хочуть потрапити жителі Львівщини.
Василю 50. Він усе життя працював на будівництві. З початком повномасштабного вторгнення не сидів, склавши руки, а разом із колегами їздив на вишколи. Тренувався, навчався, аби бути готовим захищати Україну. З усіх бригад обрав формування національної поліції «Лють». Саме до неї найбільше добровольців у нашій області.
Хлопці, нас чекає всіх, тому що Україна, вона просто порівняно з Росією не така велика, і чисельність людей, хлопці виснажуються, так що треба і на заміну йти.
Зголоситися кандидатом до гвардії наступу можна онлайн. Цей спосіб найчастіше обирають українці. А ще можна прийти до одного із ЦНАПів. У нашій області таких центрів комплектування 8. Тут вас запишуть, проконсультують. Такий спосіб обрав і Василь. Тепер
Його чекає співбесіда по проходженню успішно, якщо він її проходить. Далі військово-лікарська комісія, Після військово-лікарської комісії він ще проходить там певні тестування на фізичну підготовку.
Такі тестування вже пройшов Сергій. Він також хотів потрапити до люті. До військової служби, каже, готовий. Вибухів та обстрілів не боїться. Разом із територіальною обороною вже їздив на фронт. Возив гуманітарну допомогу для наших захисників.
Ми 9 місяців, фактично 10 їздили на схід, трошки допомагали.
Разом із Сергієм до бригади проходив відбір і Анатолій.
Смисл тут сидіти нема, а ми так як ми їздимо на схід, бачимо дуже багато наших друзів, тобто які звідсіля поїхали воювати, і ну, що їм там і важко, так само мають і діти, і дружини, все. І чому нам би не піти так само?
Якщо думаєте над тим, щоб приєднатися до штурмових бригад, знайте, разом із вами працюватимуть досвідчені воїни.
Кістяк вказаних бригад вже становлять досвідчені військові, які пройшли бойові дії ще з 2014 року. Тому керівний склад з досвідом, і це суттєво підвищує подальшу боєздатність новосформованих військових підрозділів.
Якщо хочете долучитися до гвардії наступу, переходьте на сайт shtorm.mvs.gov.ua та заповнюйте анкету або зверніться до одного із ЦНАПів. У нашій області центри комплектування розташовані у Кам'янці-Бузькій, Городку, Стрию, Самборі, Золочеві, Червонограді та Яворові. Вікторія Палайда, Павло Замрій, програма «Очі».
Він досі відчуває руку, якої немає. Олександр Морський, захисник Маріуполя. З морем його пов'язує не тільки прізвище, але й професія. Він морський прикордонник. З початком повномасштабного вторгнення став на захист міста Марії. Під час виконання бойового завдання отримав сильний опік руки. Через це лікарі на Азовсталі ампутували йому кінцівку. У такому стані Олександр 2 місяці провів в укритті заводу. Опісля стільки ж в полоні в Оленівці. Штучну руку для справжнього героя встановили у реабілітаційному центрі «Незламні».
Олександру Морському 46 років. Минулоріч у березні отримав завдання перевести український десант на інший берег. Та у їхній катер прилетіла ворожа ракета. Троє побратимів Олександра загинули на місці. Чоловіку ж обпекло тіло.
Спалах і все. Не було ні звука, нічого. Просто все навкруги палало. Причому температура досить висока. Горить та сама одежа, плавиться, ти розумієш, що все, ти згориш. Потім ні, такого бути не може.
Треба йти до кінця. І я пішов до кінця.
До кінця не відпускають Олександра і спогади про втрачену руку. Попри те, що її вже немає, захисник продовжує її відчувати.
Отак можу, типу, взяти за ладошку. От я зверху якби її беру. От зараз якби згинаю вверх, розпрямляю вниз. Пальці так відчуваються, ніби перемотані еластичним бинтом.
Нещодавно Олександру встановили міоелектричний протез руки у центрі «Незламні».
Після того, коли вже його протягнули, вам розташовується кільце, воно натиснуте момент за рахунок руху протилежного плеча, саме кисті, а оцей передній йде на блокування.
Тепер за допомогою здорової правої руки та м'язів спини він може піднімати та переносити предмети. Лікарі запевняють, що протез надійний.
Він є більш надійний, він є більш простіший, він не настільки вразливий для погодних умов, для вологи, пилу, бруду і так далі.
Кисть, до речі, на протезі змінна. Долоню можна змінити на гак чи плоскогубці.
Допомагали митникам реалізовувати тіньові схеми. Правоохоронці викрили півсотню таких компаній, їхню діяльність заблокували. А на окремих ділянках кордону України та пунктах пропуску СБУ, ДБР спільно з Офісом генпрокурора проводять обшуки.
Від ранку правоохоронці перевіряють центральний апарат Держмитниці, а також регіональні у Волинській, Житомирській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Одеській, Київській, Рівненській і Закарпатській областях. Наразі стало відомо про результати обшуків на Житомирській митниці. Там 5 інспекторів, а це половина особового складу, займалися махінаціями при митному оформленні вантажних автомобілів, ввезених з ЄС. Фірма, з якою співпрацювали митники, надавала їм підроблені технічні паспорти. Відтак автомобілі молодшали, відповідно, митні платежі до держбюджету суттєво зменшувались. Протиправні дії посадовців завдали збитків державі щонайменше на 3,5 мільйони гривень. П'ятьом інспекторам повідомили про підозру за зловживання службовим становищем. Їм загрожує позбавлення волі до 6 років. Слідчі дії на інших об'єктах тривають.
У центрі Львова під пам'ятником Адама Міцкевича планують спорудити підземний паркінг. Натомість за монументом замість дороги та діючої парковки мають намір облаштувати пішохідну зону. Зміни ймовірні і перед Міцкевичем. Дорога після реконструкції площі буде двосторонньою із новою тролейбусною лінією.
Згідно із попередньою візуалізацією майбутньої площі, ліворуч від пам'ятника Міцкевичу планують заїзд до підземного паркінгу, а праворуч виїзд. В підземеллі облаштують 40 паркомісць. На частині зможуть паркувати автомобілі клієнти готелю, який будують поруч. Інша частина парковки, обіцяють у міськраді, буде комунальною.
В концепції будівництва готелю передбачалося в підземному поверсі розташування паркомісць. Однак, коли було зроблено археологічні дослідження, то виявлено історичні мури, які було збережено, заекспоновано, і вони в межах там готового об'єкту, готелю в підземному поверсі будуть присутні. Але це не дало можливості там зробити повноцінний якби підземний паркінг.
За пам'ятником Міцкевичу дорогу планують прибрати та облаштувати тут пішохідну зону, посадити дерева, кущі, встановити лавочки та вуличне освітлення. Смітники ж сховають під землею. Перед монументом замість односторонньої дороги мають намір організувати двосторонній рух із виділеною смугою для тролейбусів. Продовжать площею і велосипедну доріжку. Головне, кажуть у міськраді, врахувати усі каналізаційні колектори та річку Полтву, яка тече під землею.
Є колектори, які виходять з вулиці Братів Рогатинців, з вулиці Староєврейської. Розташувати попри ці всі комунікації якби підземну споруду не так просто. Щодо колектору Полтви, він знаходиться трошки якби південно-західніше, якби можна сказати, з іншої сторони пам'ятника, під пам'ятником частково, і по суті не зачіпаємо ми тут його абсолютно.
Проєкт детального плану облаштування площі Міцкевича та доцільність будівництва підземного паркінгу під монументом планують обговорити під час громадських слухань, які відбудуться 21 лютого в приміщенні Порохової вежі. Натхненні Пінзелем – єдина країна зі Східної Європи, яка презентувала виставку у Луврі, це Україна. Тоді, 2012-го, серед експонатів були витончені дерев'яні скульптури Іоанна Пінзеля. Його спадок століттями прикрашав храми Львівщини. На жаль, деякі скульптури були понівечені, люди їх розколювали на дрова і кидали в вогнище. Постраждав і один з найвидатніших костелів, де головною окрасою був вівтар Пінзеля в Годовиці. Зараз святиня у критичному стані, вона не має даху, а від стін залишились руїни. Аби привернути увагу до пам'ятки і нарешті врятувати її, українські художники презентували картини, натхненні творчістю скульптора.
Абстрактні мозаїчні створені мастихіном 35 картин 35 українських художників. Сьогодні митці представили роботи у Національному музеї Андрея Шептицького. Організатори проєкту «Натхненні Пінзелем» кажуть, все для привернення уваги до церковної перлини Львівщини, яка потребує консервації та реставрації. Також це стосується інших культурних родзинок.
На сьогоднішній день, коли Росія так багато руйнує нашої самоідентифікації, Вона знищує патріотів України, вона знищує культурні пам'ятки. Нам ще важливіше стало зберегти те, що ми маємо.
Ознайомитись із проблемою збереження костелу у Годовиці відвідувачі мали змогу не тільки через картини, але й переглянувши відеоматеріали. Відвідати виставку можна до 26 березня.
Те, що ми робимо разом з митцями, ми даємо можливість кожному побачити цю душу і це серце, українське серце в творчості видатних українських митців-художників.
Академія настільного тенісу паралімпійського чемпіона Віктора Дідуха вперше приймала чемпіонат України. В село Андріївка Буського району приїхали майже 200 учасників. Як спортсмени змагались з перервами на повітряні тривоги, знає Алла Васьковська.
Другий день чемпіонату України з настільного тенісу був не з легких. Повітряні тривоги тричі переривали змагання. Ось учасники йдуть в зал з укриття і повертаються до незавершених матчів.
Були вимушені зупиняти змагання, є укриття, всі діти туди перейшли, перечекали, і ми після закінчення тривоги надалі продовжуємо змагатися.
Найменша учасниця турніру з Ізмаїлу, семирічна Ксенія Робу їхала до Львова з татом більш ніж 15 годин, щоб зіграти у своєму першому чемпіонаті України.
Молодець. Давай, давай, давай.
Врешті дівчина виграє зустріч, але на очах сльози. Плаче і батько.
Сльози радості. Після цієї перемоги все зміниться. Буде грати краще, нам набагато краще. Матч показав, що вона може.
Лідерка чемпіонату за рейтингом – представниця Львівщини Діана Колєннікова. Вона приїхала на чемпіонат України з Чехії, де вже 2 роки грає за клуб. Зал Академії Віктора Дідуха в Андріївці для неї особливий.
Ну, це мій любимий зал, в якому я була 2 роки, навчалася. Така ностальгія чуть-чуть. Налаштовуюсь грати, як завжди. Ну, своїми рухами, тобто нічого не треба зайвого придумувати, просто грати.
Найближча переслідувачка Діани за рейтингом – Тетяна Пукало з Рогатина.
Та ми завжди то вона раз виграє, то я раз виграю і так. Ну, перший день змагань ми відіграли дуже добре, по командних ми зайняли перше місце, вигравши Львівську область.
Одноклубниця Тетяни поступається Діані Колєнніковій. Вона грає в атакувальному стилі.
Коли ти защитник, ти маєш зрізати, а коли ти нападаєшся, ти маєш нападати. Подаю, вони мені зрізаються, я можу викрутити м'яч або далі зрізати.
А от Тетяна Пукало більше використовує захисну тактику.
Все маю захищатися, захищатися. Якщо удобний м'ячик, то маю вийти і зробити топс.
На чемпіонат України в Академію настільного тенісу Віктора Дідуха приїхали понад 150 спортсменів віком до 13 років. Загалом на національній першості 19 команд хлопців і 10 дівчат.
Мені все дуже подобається, бо дуже багато областей приїхало. <clears throat> Різні цікаві люди, з якими добре позмагатися.
Чемпіонат України в Андріївці триватиме до 12 лютого включно. Переможців визначать у 7 вікових категоріях серед хлопців і дівчат, у командах, парах і особистому розряді. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
На цьому ставлю крапку. Наступний випуск новин на Першому західному дивіться вже в понеділок о 19-й. Для вас працюватиме моя колега Марина Пітеляк. Я ж хочу побажати вам гарних і спокійних вихідних зі світлом і без тривог. Все буде Україна!